Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Довго-довго я пропадав, довго відео не було, тому що, по-перше, я заболів дуже сильно, все лікарні, все туди-сюди, туди-сюди, коротше, не було часу знімати. А по-друге, якби знімати то й можна було, але у нас, уявіть собі, більше неділі, десь днів 10-12 не було зв'язку взагалі. Ну, не можна було дзвонити або зайти в інтернет. Wi-Fi давно пропав, потім пропав мобільний, ну, 4G, потім взагалі зник Vodafone. Ну, взагалі нічого не ловило, зв'язку ніякого не було. Потім ще виключили світло. У нас неділю не було світла. Поросята були малі без червоної лампи. В принципі, я їм на ніч вішав фонарик. Вранці батько запускав цей генератор, ми варили їсти собі. І поки варилось їсти, я собі заряджав телефон та фонарик і на ніч вішав фонарик Пепі, щоб вона вночі, щоб темно не було, вона не подавила поросят. Ну, в принципі, постійно топив буржуйку, щоб їм було тепло. Ну, все ж таки лампи не було. Вони спали, в принципі, всі біля мамки, коло мамки спали. Трохи температуру ми збили, ну зараз ще все ж таки є температура. Була взагалі 39-40, ну зараз на антибіотиках, на всяких цих ліках, коротше, дуже багато вже цих антибіотиків перепив. Зараз температура вранці нема, але на вечір все ж таки піднімається 37,5. Ми думали, що запалення нирок, поїхали в лікарню, подивилися в мене ротову порожнину, чи як сказати, сказали, що в мене запалення, ну, це горло. Коротше, вже пішло дуже сильне запалення горла, тому така температура гнала. Зараз на антибіотиках, начебто горло вже подразнення спало, але все ж таки на вечір піднімається температура і тримається 37,5. То зараз вирішив поки ще. А, сьогодні у нас нарешті ну, якби пройшло таке невелике, ну, пройшла невелика, немало часу пройшло, нам нарешті дали світло. Не було десь 7-8 днів у нас світла. То зараз дали світло, ми швиденько давай бігом молоти, включили одразу лампу поросятам, плюс одразу мелим, тому що хоч знімаємо, знімаємо, тому що цей дерть вже реально, я вже так економив, вже потрошки-потрошки сипав. Ну, зараз будемо молоти, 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 поки що, дай Бог, дали світло. А не було світла, тому що у нас дуже Йшов 3 дні дощ сильний, і було мінус 3, мінус 4. Дуже була страшна ожеледиця, не могли ніхто, я не мог виїхати в місто, тому що ми знаходимося в селі, а нам, щоб піднятися на трасу, треба, ну, на бугор виїжджати, а там просто капець, голольот, плюс цей лід цей намерз на, якби, на провода, і все обірвало, стовби повалило, коротше, капець. Завтра, до речі, треба різати свинку. Зараз покажемо, кого та як. Ось у нас тут лишилася одна така машка. Їй якраз було 8 місяців. Ну, вона набагато менша, ніж та, що була. Ну, думаю, кілограм 150 все є також. В принципі, трохи треба залишити своїй сім'ї на Новий рік. Зараз на котлети, на ще на щось. Не гуляє хоч. Ну, потім зайдемо, перевіримо. Треба залишити собі м'яска, а решту будемо реалізувати. Дивіться, сало у нас на базарі, я стояв, торгував по 170. Ось останній раз, от позавчора трохи їздив, трохи торгував, був себе, ну, добре почував, а морозилка вже, генератор вже, ну, багато бензина потратили, почала морозилка якби розморожуватися, треба було сало продавати. Тому поїхав на базар, стояв, продавав. Продавав по 170 гривень, і люди боялись брати, тому що дуже дешево. Поруч стояла жінка, продавала з нашого села, продавала по 230 гривень. То в неї брали, а в мене якби трохи боялися, тому що така низька ціна. Ну, нічого, приїхав я в село, пустив взагалі дешево, та сусіди розібрали все. Тому, в принципі, також з цієї свинки все м'ясо замовлено, а от сало також ніхто нічого не замовляє. Зараз сало в ціні піднялося. До речі, м'ясо впало, я ціну на м'ясо знизив на 20 гривень. На все, на шию, ну, на все. Коротше, на 20 гривень я ціну знизив. Але сало зараз навпаки вже 200 плюс, 230. Навіть чув, що вже бочок у нас з прорізю 270. Ну, я вже від двох людей таке чув, ну не знаю. У мене все вкруг зараз на даний момент 180. Все вкруг сало, хоч спина, хоч бочок, все. Тому салко буде, якби також будемо їхати на базар торгувати. Завтра будемо вставати вранці, будемо різати цю свинку. В принципі, я її сьогодні не годував, але бачу, в неї півкорита ще є. Не розумію, чи вона гулять почала, чи що. Ну, начебто мало вже була перегуляти. Ну, зараз будемо наблюдати, дивитися. Ось така свинка. Сподіваюсь, не дуже буде сальна, тому що з тих свинок мені якби не дуже вихід м'яса подобається. Якби сальнуваті, сальнуваті. А чому ріжемо зараз? Тому що треба цю кліточку вже підготовлювати. Хочу купити мішочок цемента, там дірку замазати та також підмазати стіни. Ось так во. І сюди будемо відселяти пепених поросяток.
До речі, вже поросят замовляють. В принципі, я ж кажу, вже багато людей дзвонили, хочуть забронювати. Ну я кажу, поки що хай спочатку підростуть, а потім вже будемо балакати. Тому також хто місцевий або живе поруч зі мною. Ціна буде поросят, в принципі, у нас стабільна 3000 гривень. Це в інтернеті, в місті, у нашому районі. Ну, у мене ціна 2700. На 300 гривень я дешевше пустив. Я собі, звичайно, що лишу пару штучок собі ну, на ремонтних свинах пару штучок лишу. А так, в принципі, буду продавати, тому що не знаю, яка буде ситуація весною. У нас вже почали евакуйовувати села наші ближайші, тому що ми зараз вже 12 кілометрів від нас фронт, і почали евакуйовувати села вже примусово. Тому, скоріш за все, що буду продавати. Тут у нас зерно мелиться, як завжди, все процес іде. Бочки пусті, треба підмолоти, тому що реально вже сьогодні вранці нічим було годувати. Зараз підемо все ж таки покажемо наших жевжиків. Якраз таки вечеряють. Сьогодні їм 19 днів. Ось такі жваві. Отой кабанчик взагалі вже, я думаю, кілограма в ньому до 5 кілограм є. Дуже такий гарний кабанчик. Свинки трохи менші, ну ось, до речі, це сама-сама така менша, звичайно, що продавати її не будемо. Так, в принципі, всі одинакові, всі одинакові. Ну, кабанчик самий здоровий, потім 8 свинок, всі одинакові, і одна трохи така, ну, сама менша. До речі, ставлю їм предстарт. Взагалі ніякої уваги не звертають на предстарт. Значить, свинки хватає молока, щоб їх годувати. Все, мабуть, я помішав, завадив чи не знаю. Ну, ось такі поросятка, дивіться, хто з ближайших районів, можете замовляти. Я ж кажу, предстарт стоїть. Взагалі, кожен день я міняю, сиплю новий, щоб пахло, щоб було все добре. Якби взагалі вони до предстарта не проявляють інтерес. Водичку так, п'ють, ставлю водичку, водичку п'ють. А Пепі сиплю БМВД старт 20% даю їй. І плюс ще козяче молоко. Тому, якби, бачите, вона, звичайно, дуже підхудала, така підхудала, ну нічого, я вже затарився, вже купив вже їй ці, ну там, буду проколювати їй вітаміни різні, мені ветлікар там порадив, які в нас продаються в місті, вже придбав, ми її проколимо, та думаю, буде все нормально. В принципі, в 30 днів будемо відлучати. Ось такі свинки, де кабанчик, вон, ото кабанчик, він реально потужний. Хоча ось свинка лежить також, намагається там щось знайти цицьку, також нормально. Я ж кажу, реально одна тільки відстаюча, така трошки менше. От, до малого це треба буде зараз підсипати. А ну, хоча б виключив, чекайте.
Ну, мелю завжди, як завжди. Зараз тут пшеничка вже, ну, десь процентів 40 вже лишилось, 60 змолов. І також дуже мало лишилось ячменю. До речі, почали ходити коти, бачите, в туалет. Я постійно викидаю. Ну, почали ходити в туалет прям цей в ячмінь. Це дуже погано, тому що воно потім пріє, потім, ну, пропадає ячмінь. До речі, бачите, тут уже все-все вигріб. Ну, вже процентів також 50 точно ячменю вже згодував. Ну, зараз що? Зараз у мене цю свинку доріжу і все. І, в принципі, ну, на відгодівлю там у мене ще є дві свинки на моєму подвір'ї, але вони дуже малуваті. Вони щось поганенько ростуть, хоча вони якби сестри Фіони. У Фіони, я думаю, кілограмів 200, а в тих кілограмів по 120. Ось така Фіона взагалі потужна, демон. Подивився я по календарю. Їй, коротше, 23 лютого їй буде вона пороситься. Також вже хочуть на неї замовити поросят. Але я кажу ні, поки що закази приймати не буду, тому що навіть не впевнений, чи вона поросна, чи ні. Хай спочатку опороситься, та все буде добре. Що, водички хочеш? Зараз принесу. Ну да, трохи, якби навіть і не трохи, дуже сильно, дуже-дуже вона так похудала. Бачите, взагалі дуже-дуже худа. Прям капець. Ну нічого, можливо, просто для первістки 10 штук це багатенько, я не знаю. Можливо, що реально для первістки 10 штук це буде трохи, трохи багатенько. Ну нічого. В принципі, що тут їй ще лишилось? 10, ну хай 10-12 днів їх погодувати, та буду їх відлучати. Мені головне, щоб вони почали їсти предстарт. Поки що взагалі вони до нього ніякої уваги не звертають. Можливо, вони під'їдають, звичайно, що старт у неї, але я ще також не бачу. Ні, ну я бачив пару разів, як воно злазило корита, ну не звернув уваги, їсть вона чи не їсть старт. Ну а так, в принципі, будемо важити, не знаю. Хочу хоча б вийти у 5 кілограмів в місяць. Якби такий результат, це якби дуже-дуже хочу, тому що знаю, у нас люди є в селі, продають там взагалі по 4,5 кілограми місячне порося. Ну, я, звичайно, надію, що в мене будуть краще. Тому такі справи. Все, завтра будемо різати свинку. Також вже, в принципі, нічого показувати не буду. Можливо, ну не знаю, завтра ще включимось, це 100%, тому що я і так пропав надовго, в мене вже 2 неділі не було. Сьогодні, до речі, включили світло, зразу зайшов Viber, дуже багато людей писало, переживали, що як, де я пропав.
Тому такі справи, вибачайте, але якби нема світла, немає зв'язку, нема нічого. Ну, дай Бог і так, що світло дали. Це я дуже радий, тому що реально поросята були десь днів, ну, 10, ну, 8-10 днів були без світла поросята наші. Спали коло мамки, ну нічого, буржуйка постійно топилася. Зараз я ось відкрив двері, хай трохи свіжий воздух пройде, потім знову розтопимо, тому що цілий день були двері закриті, буржуйка цілий день, коли я повну накидаю сирих дров, сирі, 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 сирі кидаю, потім закриваю, вона 3,5-4 години тліє. І тут просто дихати нічим було, дуже-дуже жарко. Ось реально кабанчик, ну мені так подобається. Шкода, що всі дівчата, ну кабанчик реально потужний. Мені здається, вже в ньому кілограма та 4, можливо, і 5 вже є у ньому. В принципі, на базарі такі я бачив і продаються вже. І ціна 3000 гривень. Ну, у мене будуть по 2700. Ще раз повторюсь, тому хто з місцевих, можете замовляти, будуть свинки. Ну, кабанчика хочу собі залишити. І дві свинки хочу також залишити собі на ремонтних замість Пепи або замість Фіони, щоб можна було замінити. Тому а всі лишні будуть, ну. Ах, що, наступила, да? Трохи наступила, ну нічого. Бува, бува, бува. Бачите, навіть в такому місяці він тепер біга, ну, якби боляче, боляче йому трясе лапки. Ну нічого, я бачив, і в меншому віці наступала, все нормально, вихожується. Тому такі справи. Ладно, ми зараз будемо годувати та вправлятися по господарству. А з вами вже включусь завтра. Побачите, що за свинка, в принципі. Вранці станемо, заріжемо та будемо розробляти. Саме цей довгий процес — це по пакетикам, знаєте, 1 кілограм замовив сала, кілограм підчеревини, 1,5 кілограма м'яса, 1,5 кілограма ребер там. Ну і то виходить, що так постійно по пакетикам, по пакетикам плюсуєш, записуєш, дуже тяжко, щоб не збитися, потім перевіряєш. Ну нічого, це все наша робота, наша праця, наші гроші. Ми будемо старатися заробляти, головне, щоб був мир, щоб, ну, могли ми цим займатися. Якби ось вже повна тачка грошей є, тому що хотів ще сказати? Ну що, в принципі, прицепчик стоїть, стоїть. Молочко вон трохи є. До речі, за коз питали, що я вам скажу. Перегуляла чорнушка, перегуляла, потім перегуляла мілка. Ну, Зіна ще не гуляла. І Марта я не бачу, щоб гуляла. Ну, в принципі, вже все. Я так уже вирішив, що, ну, вже я їх не покрию. То, в принципі, треба весною буде комусь їх віддавати. І я от кажуть, заріж, поріж. Так, я різав місячних, двох, трьох місячних я різав. А ось зараз от я навіть уявити не можу, як мені зарізати мілку або зінку. Ну, я до них так звик, ну це просто нереально. Якби, як кажуть, під дулом пістолета я б їх не зарізав би, тому Треба буде кудись віддавати, щось з ними робити. Ну нічого. Ось оця свинка така сама менша. Ну, якби купимо їй мішечок старта, чи точніше предстарта, та хай собі їсть, підростає. Так всі гарненькі, такі мордочки в них такі коротенькі. Зараз підійду, ще ближче покажу когось. Такі коротенькі в них мордочки. Ну, не знаю, ландраси коротенькі чи не коротенькі, ну цих коротенькі. Такі лапавухи, вушки є, зараз візьму. Ось, наприклад, ану, це кабанчик, мабуть. Ох ти, який кабаняра, дивіться, друзі, який потужний. Ой, який, а сильний який, гляньте. Уже його не втримає, дивіться який. Та ну куди, кілограмів вже 5, я думаю, є. Да, добрий. Ось свинка, свинка. Ну, кілограма на півтора будуть менше свинки. Ну, кабанчик реально дуже-дуже потужний. Зразу ось так дивишся, ось він в глаза кидається, такий ось, такий ох, жопки такі. Напали, напали, напали на Василя. Да? Бачите, предстарт постійно їм сиплю. Новий, новий, новий. Ставлю, вони взагалі уваги до нього не привертають. Потім вранці приходжу, його висипаю Пепі. Та Пепі взагалі добре, в неї старт, у неї предстарт, в неї ще й козяче молоко. Вона взагалі, як кажуть, в шоколаді. Да? Фіонка дивиться, чекає, що скоро будуть і в неї такі жевжики бігати. Ну вона, звичайно, побільше, я не знаю, вона така потужна. Ох! Крили ми фіонку нашу дірком. А це в нас ландрасики. Свинка велика біла, ну якби майже велика біла, без документів, звичайно, що вона якби кабанчик, начебто все з комплексу, з свиноферми такої елітної, то кабанчик у нас ландрас був. Ось такі жевженята. В принципі, мабуть, і так вже багато наговорив. На цьому відео буду закінчувати. Завтра вже буде наступне відео, як будемо різати свинку. Дай Бог, щоб сьогодні світло не потухло, тому що тільки-тільки ось, можливо, пару годин назад тільки дали його. Ладно, менше, як кажуть, слів, більше роботи. Да, Пепа? Все, буду годувати вас, буду поїти, буду кормити. Друзі, на цьому пока. Не знаю, коли ще взагалі це відео. Ну, звичайно, що це відео ви бачили, значить, ті вже також вийшли. Дуже велика така затримка. Там уже в мене є, як я різав свинку, потім як дрова купував. Ну, навіть я не пам'ятаю, що там ще щось є, немає. Тому такі справи. Ладно, всім пока. З вами завжди був Василь. Включимося вже завтра. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх рідних.